Сьомого скликання. Юрій Михайлович.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Значить, в залі зареєстровано 21 депутат. Значить, кворум у нас є, тому 22. Тобто розпочинаємо роботу сесії. Порядок денний третьої сесії. Перше питання. Про результати інвентаризації приміщень комунальної власності. 1.1. Про виготовлення міською радою права власності на комунальні гаражі. 1.2. Про виготовлення міською радою права власності на приміщення котельні. Друге питання. Про прийняття ставок податку на нерухоме майно на 2017 рік. Третє питання. Про розподіл вільних коштів.
3.1. Про виділення коштів спортивним товариствам та клубам. Четверте питання. Про розміщення вільних коштів в Ощадбанку. П'яте. Про надання одноразових матеріальних допомог. Шосте. Про розгляд звернення Косівського районного військкомату. Сьоме. Про перейменування частини вулиці Богдана Хмельницького на вулицю імені митрополита Андрея Шептицького. Восьме. Земельні питання. Дев'яте. Різне. 9.1. Розгляд заяви Ярохно Романа про дозвіл проведення розрахунків за газ. 9.2. Про виготовлення кошторисної документації на перекриття будинку. 9.3. Розгляд депутатського запиту про облаштування вулиці Черемшини. 9.4. Розгляд депутатського запиту про внесення змін у регламент. 9.5. Розгляд заяви Мокан щодо здійснення догляду за престарілим. 9.6. Про продовження Косівському відділу освіти дії договору користування роздягальні та футбольного поля за адресою над Гуком 2. Які будуть зауваження, доповнення щодо даного регламенту? Прошу.
Дозвольте, я з трибуни.
Будь ласка.
Доброго дня, шановна громада, депутат міської ради Земляк Володимир Олександрович. Юрій Олександрович, ви вчора зверталися до комісії, щоб вони до комісії законності і порядку, щоб вони діяли згідно, щоб вони дивилися, щоб міська рада діяла згідно регламенту. Зверталися?
Володимир Олександрович, зараз ми розглядаємо зауваження та доповнення до даного регламенту. Я попрошу вас до порядку денного. Я попрошу вас внести,
Ми не можемо приймати порядок денний, Юрій Олександрович, тому що ви порушуєте регламент прийняття порядку денного. Тобто ви, пан, я вам дивіться, стаття 7, організація та ведення пленарних засідань міської ради.
ну, ви, будь ласка,
Відкритим голосуванням обирають секретаря сесії. Скажіть, будь ласка, де у нас обраний секретар сесії? У нас неодноразово. Де? Покажіть, будь ласка, хто секретар сесії? Який, Романів? Ми не голосували за секретаря сесії. Я вам покажу секретаря.
Ми проголосували постійну комісію.
Ви обрали постійну лічильну комісію. Мене інтересує секретар сесії.
ну, так які, тобто
Секретар сесії.
Тобто секретар сесії має вести протокол.
ви пропонуєте, почекайте, будь ласка, зрозуміло, ви Ви пропонуєте, зрозуміло.
Має записувати звернення громадян, має записувати депутатські запити, потім має надавати секретарю міської ради, секретар міської ради має доопрацьовувати і надавати розгляд міському голові на
Почекайте, будь ласка, Володимир Олександрович, ви пропонуєте кожної сесії обирати секретаря сесії.
Ми не пропонуємо, це є регламент, за який ми проголосували.
Я правильно розумію? Зрозуміло. Зрозуміло, вас почули.
Ні, вас не почули, ви порушили даний регламент. Прошу комісію законності і правопорядку провести службове розслідування. Перше. Продовжуємо далі. Продовжуємо далі. Сесія міської ради обговорює, приймає порядок денний. Питання про включення пропозицій в даній сесії вирішується шляхом відкритого голосування більшості голосів депутатів. Пункт 4 7. Порядок денний сесії та проект рішення запропоновані для розгляду на сесії попередньо не пізніше, ніж за 3 дні до сесії. За 3 дні, наголошую, за 3 дні до сесії обговорюється на засіданні постійних комісій, депутатських груп, фракцій, депутатської більшості та в разі потреби на засідання погоджувальної ради. Ви приймали тільки вчора порядок денний. Продовжуємо далі.
За 3 дні
Проект.
на комісії. А на погоджувальна рада не записано, що за 3 дні.
Скажіть, будь ласка, на якій? Скажіть, будь ласка, на якій комісії ви все?
У нас всі...
Я порядок денний пан Роман Печенак казав, що він вчора вечором готує. Продовжуємо далі.
Почекай, почекай.
Проекти рішення, минуточку, проекти рішення, які пропонуються для розгляду на сесії, не пізніше, як за 5 днів. За 5 днів. Не пізніше, як за 5 днів до дії відкриття надається в постійній комісії міській ради, от я знаходжуся голова земельної комісії та екологічної комісії, я не получав взагалі нічого. До її відкриття надається постійній комісії міської ради для подальшого ознайомлення депутатів та обговорення їх в постійних комісіях. Проекти рішення можуть бути надіслані в електронному вигляді. Скажіть, будь ласка, ми не бачимо порядку денного, ви вчора кажете, що ми звертаємося до вас з заявою. Якби ви нам надали, як депутатам міської ради, за 5 днів у комісії, а потім комісії надали депутатам, або ви надали депутатам порядок денний, ми б тоді зверталися з заявами. Ви на даний момент порушуєте 3 рази регламент і прошу комісію законності і правопорядку відреагувати, провести службове розслідування. Дякую.
Зрозуміло. У вас будуть по порядку денному пропозиції?
Які по порядку? Ви порядок денний формували незаконно, він не може бути.
Зрозуміло, зрозуміло. Вашу точку зору почули. Зрозуміло. Так, Іван, прошу.
Тобто судом може бути визнані незаконні попередні.
Ви маєте право звернутися до суду, і якщо наші дії незаконні, то рішення сесії буде відмінено. Тобто рішення суду. Без питань, це ваше право.
Я прошу внести в порядок денний розгляд заяви Болич, вулиця Шухевича, 48А, про газифікацію, тому що там треба дати дозвіл на газифікацію до 24 числа, а виконком буде після 24.
Зрозуміло. Тобто до нас звернулася мешканка міста Косова з проханням внести в порядок, ну, дати дозвіл на газифікацію будівлі, а виконком буде на останній, тобто майже через 3 тижні. Людмила Володимирівна, на одну секунду, можете підійти.
Ну, Тарас Іван говорить, значить добре. А ви там все добре з газом? З газом там все так? Нема спорів нічого.
Значить, у мене ще таке доповнення до регламенту.
А дорогу? Дорогу не треба перекопувати. Так?
У мене ще таке доповнення. До нас звернулася жителька міста Косова, житель міста Косова Христиняк Юрій, з проханням. Тобто він є представник громадської організації, яка займається стерилізацією бездомних тварин. Вони звернулися до нас з проханням виділити кошти в розмірі 5 тисяч гривень для стерилізації безпритульних собак у місті Косові. Тобто ми питання депутата Крисака ставимо на голосування. Хто за те, щоб пропозицію депутата Крисака внести у порядок денний нашої сесії? Прошу підняти руку. Хто проти і хто утримався? За 22 рішення прийнято. Хто за те, щоб заяву з проханням виділити кошти в розмірі 5 тисяч гривень для стерилізації безпритульних собак в місті Косові внести в порядок денний? Прошу підняти руку.
Може, тут більше може бачиш, ні? Так? Ну.
Яким чином буде відбуватися?
І ми вносимо в порядок денний.
Значить, яким чином буде відбуватися, Христина мала би бути тут у залі, не знаю, чи є, немає.
А зараз будемо обговорювати.
Тобто, якщо вас цікавить, то можете бути присутні при тому всьому, що відбувається.
А наш
За 22 рішення прийнято одноголосно. Внеси, будь ласка,
Відловлюється тварина і перетримується, стерилізується.
Стерилізується, вакцинується і прикріпляється кліпси, що видно, що ця тварина вже пройшла цю процедуру. По порядку денному перше питання. Тобто, хто за те? А, ще заява, значить, ще, я вношу пропозицію внести у порядок денний розгляд Львівського апеляційного суду по заяві Слижука. Я прошу юриста кілька слів вам роз'яснити, що по цій заяві.
Постанова Львівського апеляційного суду, вона ще не вступила в законну силу, але наша касаційна скарга не зупиняє виконання рішення постанови Львівського адміністративного, а Львівський адміністративний зобов'язує розглянути на черговій сесії питання щодо заяви Слижука по передачі йому у приватну власність приміщення лазні.
Тобто ситуація слідуюча. Вищий господарський суд виніс рішення, що приміщення лазні є за Косівською громадою. Не знаю, яким чином взяли впровадження нову заяву Слижука після рішення вищої інстанції, і суд апеляційний звернувся до Косівської міської ради проголосувати за те, щоб передати приміщення Косівської лазні у власність Слижуку. Тобто ми повинні дати відповідь.
Ну,
Прошу.
так. Ну, буде, най сторона звернеться в виконавчу службу, відкриє провадження, прийде нам виконавчий лист, туди будемо класти. Нащо зараз бігти наперед?
Ні, так суд зобов'язує міську раду розглянути питання, не розглянути, не передати,
Так суд, але... Правильно, буде виконавчий
Ну так, Петро Іванович, ви проголосуєте за те, щоб віддати йому власність?
а розглянути.
Ні, ну так я думаю, нам не важко зараз про це проголосувати. Хто за те, щоб...
Так він піде в суд далі.
Хто за... Має повне право. Хто за те, щоб внести дане питання в порядок денний?
Що вносимо, ну а чому відмовляти? Голова хоче, то що?
Але я не розумію, як це господарський суд вищий скаргу
Не господарський, адміністративний.
Ну, ми подали касацію на дане рішення, але нашу касацію не прийняли до уваги, ми подали касацію у Київський суд тепер. І поїдемо на ту касацію.
Вже рішив, але ж він рішив.
Ну, такі у нас судова система, ну я вас розумію.
Касаційна скарга не зупиняє апеляційне рішення.
Я то знаю.
Але має право він звернутися в виконавчу службу.
Хто проти? Хто утримався?
А виконавча служба відкриє постанову про відкриття провадження.
Утримався, так? По цьому питанню? Так, значить, рішення прийнято. 21 за, 1 проти, 1 утримався. 1 утримався.
Ми йому даємо документи.
Проти. Микола Андрійович, прошу.
Я вношу пропозицію створити спеціальну комісію по визначенню упорядкування місць для стоянки автомобілів в місті.
Створення спеціальної комісії, тому що мусить це з кожної комісії по одному члену комісії створити комісію і
Контрольну комісію створити. У нас була
Ну, то комісії по спорту там не треба.
Я пропоную у цю комісію включити представників громадськості, тому що у нас багато людей. У нас, по-перше, не стає кваліфікації тих, хто тут у депутатів війде. По-друге, ми можемо запросити представників громадськості та ГАІ. Ну, як вони зараз називаються.
комісія має право запрошувати спеціалістів.
Так. Хто за те, щоб внести дану пропозицію у порядок денний?
Уносимо, все уносимо, будемо завершити. Будемо завершити.
Ще в мене є.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Любов Петрівна, прошу.
Районна організація «Самопоміч» винайшла кошти і хоче ініціювати, і щоб ми це занесли сьогодні в порядок денний, що винайшла кошти на ремонт старого будинку суду. Я знаю, що він належить районній раді, але садок належить нам. Якщо ми відремонтуємо старий будинок суду, освіта переходить у суд, тоді ми вивільнюємо три групи для міського садка. І це просто я потім це ширше все поясню, просто я хотіла би це внести, тому що внести в порядок денний, мусимо проголосувати, бо там часткове має бути співфінансування міської ради. Часткове, тільки часткове. І тому це треба внести в порядок денний, щоб ми проголосували за це. А потім я розкажу це ширше.
Ну, правильно, як ми правильно формулюємо ваше звернення? Внести в порядок денний ініціативу партії «Самопоміч» щодо співфінансування міською радою, ну, співфінансування, зрозуміло, що будівництва чи ремонту приміщень колишнього суду.
Ініціативу «Самопомічі». Часткове співфінансування ремонту і дитячого садка. Потім, коли
Ні, ну зрозуміло. Тобто, коли вони переходять сюди, то вже тоді міська рада не може садок ремонтувати, тому що він знаходиться на даний момент у фінансуванні відділу освіти.
так.
А можна запитання по цьому питанню?
Прошу.
Так.
Ну, якщо це ми переміщення передали районній раді, так як була міна є, то чи ми маємо право там чи брати
Пояснюю. Районна рада винайшла кошти на повністю ремонт суду.
Ми робимо?
Тепер послухайте далі. Якщо ми робимо цей повністю ремонт, без фінансування міської, тільки на садок, ми все проговоримо з відділом освіти з Кузьменчиком. Повний ремонт проводимо ми. Вони перебираються у суд, вивільняються три групи у дитячому садку, ми ремонтуємо ці і просто люди зрозуміють.
Люба Петрівна, питання стояло, чи це законно, ви розумієте, що якщо це незаконно, нам ніякі кошти, ніякі казначейство не пропустить, якщо там воно не відповідає нормам закону.
Я розумію. Мова йде тільки потім за ремонт садка частковий, не за суду, який будуть вже ремонтувати.
Ну, зрозуміло. Ну.
Наші будуть на садок, а район.
Частково.
Зрозуміло. Хто за те, щоб проголосувати даний порядок денний в цілому? Прошу підняти руку.
А я ще хотів внести одне питання.
Я руку опустив. Прошу.
Хотів, щоб ми поклали ще акт, який ми ходили того тижня по приватному підприємцю Максимюку, нам міліція дала негативну відповідь, щоб ми повторно звернулися в правоохоронні органи, щоб його притягнули за порушення санітарно-гігієнічних норм та правил благоустрою міста і притягнули до адміністративної відповідальності.
Ну, зрозуміло, але це не є питання сесії.
От, і щоб депутати дане звернення підтримали. Та як ні?
Ну так ми звертаємося до міліції, як любий депутат, любий громадянин може звернутися з цим.
Все, нема питань. Ні.
Якщо міліція не прореагувала, то можна звернутися в прокуратуру на бездіяльність міліції.
Юрій Олександрович, депутат і міська
Ну він хоче, щоб було звернення від себе.
Ну добре, зрозуміло.
рада дві різні речі.
Ви пропонуєте внести даний, хто за те, щоб внести пропозицію Зеленчука Петра Івановича про те, щоб сесійно звернутися до правоохоронних органів з метою реакції на складений протокол.
А мою пропозицію ти?
Зараз.
Ага.
Ні, зараз проголосуємо.
Ніхто.
Ну.
Молодці.
По...
Ніхто.
Хто за?
Як ніхто, що люди голосують? Зараз голосуємо.
Ні-ні-ні, по...
Ніхто.
Почекайте, ми голосуємо про пропозицію Петра Івановича Зеленчука. Хто за те, щоб сесійно, щоб внести в порядок денний?
Внести в порядок денний.
Ні. Ну, та й добре постійно. Знаю.
Юрій Олександрович, порушуєте регламент. Не було проголосовано за перше, ви кладете на друге голосування.
Про Любу Петрівну ми проголосували.
Ні.
А, ну тоді я перепрошую. Хто за те, щоб пропозицію значить, партії «Самопоміч» щодо фінансування ремонту даних приміщень? Хто за те, щоб внести в порядок денний?
Так, говоримо. Куди звертатися? Все одного.
Хто за те, щоб прийняти даний порядок денний в цілому?
Я ще маю зауваження. Я перше мене інтересує, хто на даний момент є секретарем.
Володимир Олександрович, питання, Володимир Олександрович.
Ну, де? Ну, ви Дивіться, я вам особисто читаю даний пункт.
Значить, Володимир Олександрович, я як головуючий не давав вам слова.
Не перебивайте, будь ласка,
Я попрошу сісти вам і виношу вам перше попередження і прошу голову комісії по дотриманню етики.
Зафіксувати дане попередження. І прочитайте, будь ласка, положення регламенту про те, що якщо ви будете повторно порушувати режим ведення сесії, я вам зараз прочитаю.
Зачитайте, будь ласка, цей регламент. Бо ви нам на руки не надаєте регламент.
Регламент, ви за нього голосували.
Статтю 7 проголосували.
Я вас ще раз попрошу,
Як ми за нього голосували, ми хочемо, щоб ви законно по ньому проводили дане рішення.
Володимир Олександрович.
На даний момент ви порушуєте пункт 2 статті 7 даного регламенту.
Чекайте, не інтерв'ю дати.
Постійно нема. Скажіть мені, будь ласка, де у даному регламенті написано, що ми... Хто секретар сесії? Скажіть мені, будь ласка. От ви не знаєте. От скажіть мені, будь ласка, де ми за нього голосували? Де ми голосували за секретаря сесії?
Значить, стаття 8, пункт 3. Якщо головуючий на засіданні звертається до промовця, який порушив регламент або етику пленарних засідань, останній повинен негайно зупинити свій виступ, в іншому разі головуючий має право позбавити його слова. Ви, як людина, яка постійно говорить, що в неї дві вищі юридичні освіти, ви мали би зрозуміти дану вимогу.
Надайте мені, будь ласка, регламент.
Пункт 7. Якщо депутат своєю поведінкою заважає проведенню засідання сесії, головуючий на засіданні попереджає його персонально і закликає до порядку, що я вас уже раз зробив. Після повторного попередження протягом дня, головуючий на засіданні за згодою більшості депутатів від фактичної кількості присутніх депутатів може запропонувати депутатові залишити зал до кінця засідання. Тобто ще один раз ви маєте шанс.
У разі відмови.
Якщо депутат відмовляється залишити зал, головуючий на засіданні припиняє засідання до виконання депутатом його вимоги. У таких випадках за більшістю голосів від кількості присутніх в залі депутатів, сесія може прийняти рішення про позбавлення депутата права брати участь у засіданні до завершення сесійного дня. Це рішення передається на розгляд постійної комісії міської ради з питань регламенту, депутатської діяльності та етики і доводиться до відома виборців через газету міської ради. Вам все зрозуміло? Я вам ще раз говорю.
Тепер сьомий прочитайте, будь ласка.
Я вам ще раз говорю.
Я звертаюся до голови.
Сьомий.
На людина прочитає, що вона порушує регламент і не дає стаття 7 організація та ведення пленарних засідань. Читайте по пункту, щоб ви зрозуміли.
Значить, Володимир Олександрович, я прошу
Я прошу вас зачитати. Ви на даний момент робите незаконні дії. Я прошу вас.
вас виконати пункт 3
Я прошу вас виконати статтю 7 пленарних засідань.
і припинити свій виступ. В інакшому разі я зараз буду змушений надати вам друге попередження.
Володь.
Давайте мені друге попередження.
Володь.
І закриваємо сесію.
Хто за те, щоб проголосувати за прийняття даного порядку денного у цілому? Прошу проголосувати.
Порядок денний в цілому не
Секретаря нема, протокол хто веде?
Я даю слово юристу.
На час прийняття рішення щодо обрання постійної лічильної комісії секретаріату сесії ще діє старий регламент. Ви, мабуть, забули, що регламент ви затверджували на другій сесії, а на першій сесії ви обрали постійну лічильну комісію.
Але не секретаря сесії.
Секретаря сесії.
Скажіть, будь ласка, хто секретар сесії?
Юрій Олександрович.
Де ми голосували за секретаря сесії? Фамілію, ім'я, по батькові людей.
Ну я можна одну хвилину? Юрій Олександрович, можна? Тут, шановні, громада, фракція Народного руху. Якщо прийшли люди, ми прийшли на сесію. Якщо буде така перепалка між головою, ми покидаємо зал.
У нас немає фракції, Дмитро Романович.
Це неможливо, такої працювати. Або ми працюємо, або люди слухають вас, депутат.
Скажіть, будь ласка, Дмитро Романович, прошу вас дати відповідь на питання. У вас є до мене претензії у веденні сесії?
Ну немає до вас, але сесію ведучі сесії ви.
Ну, якщо депутат не підчиняється вимогам регламенту, тобто це є наш закон. Тобто я думаю, що ваша фракція мала би проявити принциповість і позбавити слова і можливості перебувати в даному залі людину, яка порушує, а не самому усунутися від проведення сесії. Тому що оці рішення, вони потрібні для життєдіяльності нашої громади. Саме легше трохнути дверима, розумієте, і піти. О. Значить, порядок, значить, перше питання. Так, хто проти? Я перепрошую. Хто за проголосували, хто проти даного порядку денного? Хто утримався? Значить, рішення прийнято.